Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Сьогодні дещо такий незвичайний формат запису відео буде. Ну, це для мене самий оптимальний на зарашній час формат запису. Мені він дуже підходить. Можу більше показати, чим, наприклад, так, роблячи ролики, тому що багато чого обрізає і не видно. Наприклад, в даному ролику хотів би подякувати за листи. Також хотів би ще показати, як себе берегти від фальшивок, від фальшивих листів. Наразі от мені такі прийшли листи. Приходило мені ще багато до цього часу, але щось я фотографії не робили мені. І змоги показати немає. Я обов'язково все покажу. Всім дякую також, хто раніше присилав. Наразі показую те, що зараз в мене є. Отакі мені прийшли листи. Досить цікаві доволі. Листівка з Лондона. Прикольна така. Слава Україні! Героям слава! Канал Ладні значки філателістичний. Доволі досить цікавий канал. Підписуйтеся. Багато чого цікавого я там побачив. От він мені з Лондона вислав таку листівочку. Штамп також, до речі, цікавий. Я дивився цей його огляд. Я так розумію, що це штамп музею. Звідти можна було відправити листівку. Відправив він 14 жовтня 2022 року. До речі, я якраз 14 жовтня перебував вдома, був на спецпогашенні. Так що дякую за таку листівочку. Також ще мені прислали отакі листівки. Андрій мені прислав. Так, щось тут. Бачите, Андрій мені прислав Кримський міст. Марочку. Конверт першого дня з Дніпра. Погасив штемпелем з переводною датою Дніпро. Я думаю, по всіх обласних місцях є такі печатки. Це на центральних відділеннях, принаймні мають бути. Так що дякую Андрію. Також він мені ще прислав такий лист з Дніпра 4 листопада. Також даний штемпель з переводною датою міста Дніпро. Ну, класний лист вийшов. Так, і Вадим мені прислав також.
Такі листи. Бачите, тут же, як то кажуть, печатка, як на неї кажуть, шайба першого дня з Києва на маркованому конверті, який був офіційно запущений 26 жовтня. От ви бачите, це також штампик відділення. Ось такі листи. Так, ще мені прислав лист Володимир з Івано-Франківська. Я думаю, що ви там положили спецпогашення. Я також обов'язково вам надішлю щось, як буду вдома. Бачите, з Івано-Франківська. І також мені лист прислав ще Артем з Берегова. Бачите, як Артем оформляє конвертики. Теж прикольно у нього виходить. 3.11 він відправив. На конверті пес Патрон. Так, і ще одне хотів відправлення, де то воно, де то є. Ще такий мені прикольний лист прийшов з Пирятина. Так відправили, він був 11.10.22. А 8 жовтня, як ви всі знаєте, в 6:03 частково був знищений Кримський міст. Бачите, як він оформив прикольно. Слава ЗСУ. Печаточка, що така він має. Кримський міст бум. Також дякую за лист. Зразу після Кримського моста хочеться показати було російським філателістам, які підтримують війну в Україні. А, до речі, їх дуже багато. І дуже багато каналів по цей час ще є. Так що перед тим, як їм щось ставити, лайкати і писати, які в них дуже добрі марки, ви почитайте коментарі, які вони оставляють один одному, де вони підтримують війну, навіть якщо ви не перебуваєте в Україні, перебувають тут ваші родичі, батьки, жінки, діти. Так що від таких каналів я вже давним-давно відписався. Про це їм навіть там і писав почти всім. Звісно, зразу в мої повидаляли <coughs> коментарі, ну нічого, з людьми з такими нема про що мати мову. Нема про що навіть взагалі розмовляти, якщо чесно. Тому що вони рахують, що бомблячи інфраструктуру України, Тобто мирне населення, міста наші. Цим самим вони мають таку можливість на переговори. Без цього переговори не можуть бути досягнені. Просто вони не розуміють суті самих українців. Так що перед тим, як щось їм ставити, щось писати, ви подумайте. Ви знаєте, що Росія визнана, Європарламент оголосив Росію державою спонсором тероризму. А тут є в нас і філателістичні терористи, які підтримують дану війну. З ними мова тільки може бути одна. Ми переможемо, а вами займемося чуть пізніше. Так що так, що те ще я хотів показати? Ще я хотів показати, як себе уберегти від різного роду фальшиво відправлених листів. У нас є така програмка в Укрпошті. Тут бачите, де написано «Введіть номер відправлення». Ви вводите номер відправлення листа, це на всяк випадок, якщо вам, наприклад, хтось продає лист, який буцімто відправлений з майбутнього, або буцімто відправлений з минулого, або прийшов він якраз в той час, коли був визволений Херсон. Бачу, дуже розумні люди в нас появилися в наших кругах філателістів. Так що, щоб від себе обезопасити від даних фальшивих листів, ви вводите сюди номер відправлення. Я, наприклад, покажу по своїх відправленнях. Я думаю, що це більшість знає, але, можливо, дехто і не знає. От ви, коли введете номер, у вас вийде так, ви зірочкою його закріпите, він у вас буде. Я, наприклад, покажу на листі Еліша, який був відправлений. 24.08 був відправлений лист, і в Ізраїлі він прийшов 21.11, тобто його вже утримали. Тут ви бачите, тут є час, коли відправлення прийнято, 24.08 в 16:59, і також є відправлення, коли вручено. Час навіть є 21.11, 9:12. Тобто, якщо дивитися на самий лист і ви бачите номер цього листа, то ще півроку ви це можете побачити. Правда, через півроку вже не буде це видно, але подивитися можна так. От ви бачите, як, наприклад, 24.08 було відправлено, як воно тут подорожувало. З 19.09 воно прийшло, прийнято до обробки поштою призначень. Тут все відображається. І 31.10 цей лист уже знов пішов назад в Україну. Тобто він вертався два рази. Я вже, напевно, зрозумів, чого.
Де я написав адресу, хто має отримувати, я, напевно, маленьку дуже зробив. І просто конверт був великий, марок було багато наклеєно, різних печаток, і просто не було видно. А пізніше, коли я подивився огляд Елішая, я побачив, як була намальована стрілочка олівцем чи ручкою, вже не пам'ятаю, на адресу, хто має отримувати. Я, напевно, більше йому буду на другий раз писати. Ще там, так як я зрозумів, там невірний індекс був, так що це письмо, цей лист подорожував туди-сюди. І, до речі, це дуже прикольне відправлення. І ми бачимо кінечний результат 21.11.2022. Так що, якщо хтось там вирішив зробити собі раритетні речі, коли був визволений Херсон, ви введіть номер відправлення, ви побачите, коли цей лист отримали. Бо це вже неодноразово я бачив такі приколи. Так що це так, для того, щоб для інформативна така частинка. Наразі ще раз хочу подякувати за листи. Терористична країна Росія, яка атакує наші міста ракетами, яка оставляє наших дітей, наших жінок, батьків без світла. Я думаю, буде понесе за це. Не буду казати матюками вже що. <laughs> Бо по-другому на рахунок такої держави просто не можна більш нічого говорити. Так що слава Україні! Надалі будуть також відео в такому форматі. Я ще більше подумаю, що я зроблю. Всякі огляди буду проводити. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Гарного дня!